Сьогодні я фараон і єгипетський король.
Це вихованець школи моделей Кирило Підячий. Тут він навчається 6 місяців. Каже, що його зацікавила можливість позувати на камеру та дефілювати по подіуму.
Я хочу себе проявити царем. Відчуття самовпевненості і володіння над всіма.
15-річна Анастасія Шестопалова демонструє сукню, над якою вона працювала разом із мамою Іриною. Дівчина у вбранні представляє вихід титулованих моделей. До школи ходить 3 роки.
Ми з мамою, мабуть, десь близько місяця. Так, ми готували костюми. Є павлін та український костюм.
Саме тоді, коли вона почала ходити, ми стали вигадувати, навіть і по місяцю вигадуємо, і стиль, і сам образ видумуємо. І у нас були живі даже квіти колись на костюмі, і листя жовте. Ми були в Яремчі на всеукраїнському конкурсі, і в неї було плаття з живого кленового листя. Цей конкурс проходив 3 дні, і всі 3 дні ми міняли листя.
Жилетка і спідниця, і вінок.
Черкащанка Юлія Вдовиченко фарбує на виступ доньку Крістіну. Костюм, в який одягнена дівчинка, жінка пошила за тиждень.
Шию, ну, практично все вечірнє плаття, там авангардні, всякі такі різні. Вона у нас така трохи, як сказати, енергійна дівчинка. Хотілося б, щоб вона була трошки поспокійніша. Вони тут на сцені ходять, ну, манери там.
Марина Потапенко школу моделей очолює 9 років. Каже, із 150 вихованців участь у заході взяло 60.
Це самі кращі, самі титуловані, ті діти, які виїжджали на всеукраїнські конкурси, на міжнародні конкурси. А костюми шили наші дизайнери. В нашій школі моделей також працюють з нами дизайнери, які виготовляють костюм, а також дизайнерами костюмів являються і наші діти, і наші батьки.
Ірина Філенко, Олег Кураш, новини.